Дайте щось на ютубі подивимось просто. Мало ли, щось на 10 хвилин випаде. Чому саморозвиток став небезпечним? Токсична психологія.
Ви коли-небудь зцілювали свою травму апельсином у душі? Ні? А от TikTok каже, що ви багато чого не знаєте. Наші батьки взагалі якось обходились без психологів і жили.
Що, блять?
Чи помітили ви, як круто зараз стало бути усвідомленим і пропрацьованим? Але якщо згадаємо старше покоління, то у них взагалі ніби не було проблем з менталкою. Правда це чи ні? А чи є у вас друг, який прочитав одну книжку і став роздавати поради про те, як жити це життя? Привіт, я Мартік, і сьогодні
Тобі попадаються власні відео? Да, мені попадаються власні відео. Ну, ютуб алгоритми, що поробиш?
буде трохи боляче, але по-доброму, бо ми поговоримо про тренд бути пропрацьованим і як це все переросло в токсичну психологію.
Чому?
Про ті поради з TikTok і Instagram, які виглядають як підтримка, а насправді маніпуляції. І як наші батьки пережили життя без психологів, але може саме через це ми сьогодні так відчайдушно шукаємо себе.
Тоді чоловік, ну, він просто надихається від жіночої, отакого жіночого вайбу, жіночої енергії сам. А коли кисла мордочка,
Ага. Ага.
Знайомо? А тепер уявіть, ви з реальною депресією листаєте стрічку.
Ага.
І от вам тут кажуть з серйозним обличчям про те, що а може ти просто недостатньо відкрила в собі жіночу енергію? Ну дякую, TikTok. Реально дякую. У нас новий культ – успішний успіх через магічне мислення. І знаєте що? Це навіть не просто смішно, це небезпечна нова ера псевдотерапії, де коучі без освіти стають гуру, де будь-яка емоція, окрім радості, вже вважається розладом, і де я пропрацювалась – це новий спосіб бути токсичним. Щоб ви розуміли, психокоуч – це не лікар, не психолог і не психотерапевт. Це людина, яка часто пройшла онлайн.
Ну, от бачите, у Мартіх теж є ставки з нейронками, але вони виглядають тут якось більш органічно, ніби. Я просто звернув увагу на заповнений уже бланк, де просто пише, або це не згенеровано штучним інтелектом, ну, здалось ніби.
Коуч це не лікар, не психолог і не
Але, ну, окей, anyway, тут виглядає це дуже органічно, і це не так кидається в очі, як у чела декілька відео тому.
психотерапевт. Це людина, яка часто пройшла онлайн-курси за 3 дні, отримала сертифікат формату «Ти молодець» і вже продає менторство за 5 тисяч гривень у Дірект. Але ще більше про них я розкажу трішки пізніше. І ще одне питання. Признавайтесь, хто зараз в стосунках?
Якщо ви у стосунках відчуваєте, наче ви виплачуєте кредит, а не знімаєте гроші з банкомату, значить, щось не так.
А тепер давайте чесно, ви хоч раз кидали своєму
Що, блять? <laughs> Ладно. Ой, блядь. Весь саморозвиток TikTok. Ти маєш 18 років стати мільйонером, 25 мільярдером, 30 мультимільярдером. Ну, дивись, перший мільйон заробити складно, а наступні буде простіше.
Партнеру TikTok, де якийсь психолог говорить про те, що якщо ваша друга
Перший мільйон легко заробити, контракт ти за рік заробив. <laughs>
половина, то вона тотальний red flag. І ви такі: "О, ну це ж ми". <laughs> А хлопець такий: "Я ж просто спав".
Чому ти мене ігноруєш?
Тому що я тебе караю таким чином.
Ви відчуваєте виснаження.
Я магніт для грошей.
Я тільки прокинулась, не встигла почистити зуби, так TikTok уже все про мене розказав, те, що я раніше не знала. Нарцисизм, ОКР, РДУГ, заблокована чакра і про те, що у мене буде майбутній чоловік, емоційно недоступний аб'юзер з травмами дитинства. І взагалі я таких притягую. Я просто хотіла подивитися, що там в рекомендаціях, а тепер навіть не знаю, до кого мені звертатись. До терапевта? Чи одразу до екзорциста? Відкрий хештег Mental Health відео, і ти дізнаєшся, що якщо ти іноді не відповідаєш на повідомлення, у тебе уникаючий тип прив'язаності, дитяча травма та ще й 8 типів тривоги.
Фу, ігнорщик.
І
Да, такі вообще контужені. Ти повинен відповідати, повинен, повинна, не суть, відповідати на усі повідомлення, які тобі приходять. Моментально!
спочатку ти думаєш, я втомився, а через кілька відео вже підозрюєш в себе ОКР, глибоку депресію і аутичну маску. Я зараз серйозно, якщо у тебе носогубна зморшка та сколіоз, то вітаю, це зовнішні признаки депресії.
Акне — це сигнал про депресію. Он як. Ага.
Звернутися
Це може бути сигналом про депресію. Це може бути, але це, блядь, не 100% ж, come on.
до фахівця? Ні. Ти просто дивишся ще більше таких відео, бо алгоритм годує тебе тривогами з підписом "самопізнанням". І це реально небезпечно. Бо справжній психіатр розмовляє з тобою 1,5 години, слухає не тільки те, що ти кажеш, а й те, що ти не можеш сформулювати. Спостерігає за твоїми жестами, мімікою, аналізує твої паузи і таке інше. До речі, а ви чули про те, що якщо ти не вмієш сказати "ні", то у вас тазовий блок? Угу. Бо саме таз – це центр особистих кордонів, і його треба відкрити тілесними різними практиками. Люди, яким не вистачає агресії сказати "іди нахрін", це люди, у яких 100% тазовий блок. Мені стало цікаво, а є якийсь список, де в тілі
Блядь, що нахуй? Я щось так серйозно це почав слухати, блядь, почекай. <laughs> Тазовий блок.
У нас зберігаються різні страхи.
Ой.
Тому що, от, наприклад, я не дуже люблю брати трубку від незнайомців. Типу, можливо, це десь в гландах, <laughs> я не знаю, в горлі. Треба
Да-да-да, Мартік, це гландовий блок.
дослідити. Я думала, що моя нездатність сказати ні – це через самооцінку і постійне відчуття провини. А виявляється, треба всього лиш покрутити тазом під мантру, і ти вже богиня, яка відшиває токсиків. Тож, коли тобі TikTok знову скаже, що ти broken girl з трьома розладами, можеш сміло собі відповісти: ні, я просто людина, яка втомилась. Все окей. Реально втомилась. 4:00 ранку, якщо зараз записую відео.
Ти. Ну от, да. Іди спать, іди спать. Ти що, о 11:30 ночі? Іди спать.
До речі, а чи чули ви про токсичну психологію?
Це вона типа про очко. <laughs> Ну да, очко заблоковане, поняв, ти себе сковано відчуваєш, тому і таке відбувається.
Бо таке існує. Токсична позитивність – це не будь оптимістом, це заткнись і не показуй біль. Це коли ти кажеш «мені важко», а тобі кажуть «ну, а подякуй, що взагалі живеш». Я так задовбалась, постійний стрес, здоров'я летить, фінансів нуль, не висипаюсь.
А ти знаєш, що є люди, яким навіть їсти нема чого, так що тобі ще пощастило.
Сука, як же ж мене ця хуйня вимораже?
І от знаєте, в
Дякувати Богу, в моєму оточенні немає таких людей. Але, блядь, це так грубо сказано, це так, ну, це буквально нівелює твою це так нівелює твій емоційний стан. Ну, є моменти, коли ти дійсно втомлюєшся, коли ти перепрацьовуєш, коли ти, ну, ти просто не хочеш чимось займатися, ти хочеш поділитися про це з кимось, щоб тебе хтось підтримав. А тобі, блядь, кажуть, та слухай, ти це хуйня. От в Африці люди помирають, в них води не вистачить. Блядь, це так бісить, насправді.
чому правда? Сум – це не привілей, це емоція. А підтримка – це не марафон порівнянь, а уміння бути поряд. І ось це біда, бо зараз ми самі починаємо вірити в
А от на заводі люди вкалують по 12 годин, а ти, айтішник, сидиш 8 годин на стільці. Тобі не треба фізично рухатись, ти просто сидиш і іноді попиваєш лати.
токсичну позитивність. Починаємо соромитись своїх поганих емоцій. Мовляв, не можна плакати, бо я тоді слабка. Не можна сумувати, бо це відштовхує інших. Але правда в тому, що емоції – це не вороги. Сум – це сигнал, страх – захист, злість – наші межі. І коли ми все це приглушуємо фразами типу «все буде добре», ми не заспокоїмо, а глушимо себе. Робимо собі гірше. А знаєте, що справді лікує? Ну, типу, банальні фрази, але вони реально працюють. І я бачу, що тобі важко, і я з тобою. Це нормально сумувати, і ти маєш на це право. Я поряд, якщо ти захочеш говорити. Мені здається, що дуже багато людей недооцінюють ці прості фрази, але вони дуже сильно хелпують. І ще знаєте, що дуже корисно? От просто сісти поряд з людиною, не давати ніякої оцінки ситуації, Просто помовчати. І це не слабкість. Іноді турбота – це не про великі вчинки. Це дрібниці, які кажуть: я про тебе або про себе подбаю. Зараз популярно казати «полюби себе», «попіклуйся про себе», «почни з малого». Окей, і я почала. І купила собі новий фен. Я не знаю, що таке відновлення жіночої енергії, але знаю, що моє волосся втомилось від постійного екстриму, опалене, пересушене або в паніці. Це
Це, блядь, це реклама.
Для грошей і гроші
<laughs> Я тільки хотів. Це реклама, це реклама. <laughs> О, булка з маком. Добрий вечір ще раз.
завжди притягуються до мене. Гроші – моє право від народження, а Бог – мій постачальник.
Це і є Lucky Girl синдром, коли тобі кажуть «повторюй правильні слова, і все буде окей». І от ти повторюєш, а нічого не змінюється. І замість підтримки приходить провина. Мовляв, ти просто не досить віриш і не досить в потоці. Це, знаєте, як сидіти в потопі і казати «я суха, я суха, я суха». І увага, я не кажу, що афірмації – це щось погане. Ні, я так не вважаю. Просто без дій, підтримки, також терапії – це просто звичайні слова. От, наприклад, на днях я ще побачила відео таке в Тіктоці, де дівчина каже: я 2 місяці афірмувала, я не знаю, що таке слово, на свій ідеальний
Блін, я серйозно, я не сприймаю афірмації. Ну, типу, окей, в мене є ціль, там, в мене є якась ціль. У мене є чіткі дії, є чіткий перелік дій, які треба виконувати, щоб досягти цієї цілі. Якщо ти просто сидиш і говориш, я виконаю свою ціль, і так півтори години, це просто, як на мене, це витрата часу просто так. Навіть якщо не робити якісь конкретні дії до своєї цілі, можна зробити планування. Типу, я буду по годині виділяти щодня, щоб виконати свою ціль. Давайте так, у кожного своя ціль. Для прикладу візьмемо, я хочу конкретна ціль. Хочу знати англійську на B2, да? Грубо кажучи. Я ж не буду сидіти просто, я знаю англійську на B2, я знаю англійську на B2. Я буду шукати репетиторів, спілкуватися з чатом GPT. Ну так само з будь-якою ціль, будь ласка. Особисто я не вважаю афірмації чимось корисним.
будинок, і от всесвіт мене почув, мрії здійснилися. Ну от наш новий дім, дивіться. Угу. А потім дивишся уважніше і помічаєш, що дівчина то забула згадати кілька дрібниць. Перша, у неї вже був стартовий капітал. Друга, у неї чоловік айтішник і мама ріелтор. Бо якби все залежало лише від вібрацій, то у нас половина України вже жила б в особняках із TikTok підсвіткою і басейном. І як би сумно це не звучало, якщо в тебе є гроші і нормальний ріелтор, можна знайти хату без афірмацій. А от якщо в тебе немає взагалі нічого, то хоч я в потоці достатку повторюю тисячу разів. Але пуш сповіщення вам подаровано житло від держави не прийде. Коротше, це не про мрію, а про те, як TikTok змушує тебе відчувати себе Невдахою, лузером. Бо знаєте що? Ти недостатньо афірмував, посилав це все в всесвіт, і тебе ніхто не почув. Клас. До речі, обожнюю цю легендарну фразу з псевдопсихоскетчу. Я не знаю, чи так можна назвати, але окей. Хочеш жити як мільйонер? Ну, просто живи. Дозволь собі жити як мільйонер. Не можеш? Ну, значить, ти мислиш як бідняк. Ну, блокуєш свій фінансовий потік. Купи мій курс
Блять, реально, щось не подумав. Афірмація заспокоєння може бути перед якимось кроком. Я мав на увазі якісь об'єктивні цілі, як і Мартік, до речі, каже. Типу, якщо в тебе є об'єктивна ціль, я не говорю про твій психічний стан або якусь емоційну мету твою. Саме фізична ціль потребує фізичних дій. Давайте так. Ну, серйозно. Я хочу заробити $1 мільйон, це ніщо перед планом на декілька років, як розвитись крутим спеціалістом або розвивати свій контент-план. Я думаю, що ти не дивишся на Ігора, але все одно скажу, що є один прикольний під назвою Вітя Кернес. Ой, перепутав Віта Карніс. Окей. Подивлюсь якось, дякую.
за 10 тисяч мільйонів гривень, і все в тебе буде добре. У тебе грошовий потік відкриється. У мене теж. Один-один. А й забув сказати, що я тебе ще навчу, якби притягувати багатство оцими всіма хвилями, вібраціями, розумієш? Так що купуй. Ще один популярний психотренд, який активно просувають в соцмережах, віра в те, що жінка сама винна у своїх проблемах, якщо не розкрила в собі жіночу енергію. Тебе кинули? Ну так тому що ти була у чоловічих вібраціях. В тебе фінансові проблеми?
Ай, блядь.
Ну тому що ти не працюєш своєю енергією. Ну зрозуміло чому. Не відчуваєш жіночності? Фу. А ти що, блін, активно прокачувала свою внутрішню богиню чи що? В якомусь пенюарі з лавандовою свічкою? Ні? Дивно, чому так? <laughs> Якщо серйозно, то це не має нічого спільного з психологією. Для мене це звучить як якась нова форма звинувачення в такій гарній рожевій обгортці з блискітками. А поки ти реально борешся за свій стан, хтось тупо зараз продає курс жіночої енергії за 3000 гривень, де головне завдання – танцювати шовкові сукні і писати в щоденнику, що ти м'яка як вода і притягуєш як магніт. Але знаєте що? Справжня психологічна допомога не вимагає від тебе бути жіночною, ніжною чи в потоці. І так, можна бути сильною, грубою, різкою, розпатланою, саркастичною і все одно заслуговувати на підтримку. А тепер скажіть, чи чули ви про синдром емоційної зверхності?
Угу.
Я на терапії з 20-го року. Я знаю свої тригерні точки. А от мій колишній нарцис з дитячими травмами і відсутністю емпатії.
Синдром емоційної зверхності – це коли людина проходить терапію, читає книжки, знає всі слова типу кордони, тригери і дисоціація, а замість стати м'якішою стає трохи снобом, але емоційним.
Вона не просто свариться, вона аналізує твої паттерни. Вона не злиться, а ставить діагноз з вайбу.
Ну, тобто.
І якщо ти
Угу. Тобто психотерапевт чи психолог, не знаю, який Експерт в усіх людях. Да, по суті так.
Не проходив терапію і не читав книжку «Тіло веде лік», а ще гірше, якщо ти не зберігаєш ніякі поради в TikTok від інстапсихологів і TikTok-психологів, то все, ти не пропрацьований. Але усвідомленість – це не коли ти знаєш більше термінів, це коли ти знаєш, як не принижувати іншого, навіть якщо ти бачиш його болі. Бо якщо після пропрацювання ти ставишся до людей як до непропрацьованого сміття, то це просто красиво загорнутий булінг. І повернемося до того, що я казала ще на початку відео. Як часто ви чуєте від родичів чи їх знайомих, ми ж якось виросли без психологів і нічого, нормальні люди. Ну, звичайно, нормальні. Тоді я маю кілька питань. Чому ви кричите на телевізор, коли бачите політиків? Чому не вмієте сказати «вибач», але можете ображатись тижнями мовчки? Чому нормальне дитинство – це коли дитина боїться сказати, що їй страшно?
Нічого такого не було. Давай далі.
Здається, ви просто навчились виживати,
Ніхуя собі в неї сорочка Наві? Ніхуя файна.
але не жити. І ось результати. Травми, які передаються як родинний сервіс, вічне відчуття провини, нездатність говорити «ні». Бо тоді не було психотерапії. Були витри сльози, йди на роботу. Була тривога, яку називали такий характер. І був алкоголь замість терапії. Бо інакше не заснеш. І ми не звинувачуємо. Наші батьки реально виживали. Вони були героями у своїх умовах. Просто тоді не було вибору. Тепер можна сказати, мені важко, я втомилася, я не тягну все сама. І не ховати це під посмішку, під все окей, під завалю себе роботою, і тоді якось все пройде. Тепер ми вчимося не просто виживати, а жити. І не передавати далі мовчи і терпи, а передати тебе можна чути, і тобі можна допомагати. І ось тут я подумала, якщо ми зараз такі втомлені,
Я бачу, блядь, ще одна реклама. <laughs>
виснажені, то, можливо, саме зараз час подумати про дітей і дати їм те, чого не вистачало нам. Не будь зручним, а будь сміливим. Ви бачили, як настав той
А що за реклама? Go iTunes? О.
самий час сказати всім до побачення тим ментальним тренерам, які ведуть нас не до терапії, а в напрямку нейроподушки і чакр у Дірект. І як же правильно фільтрувати психологічний контент?
Зцілення за 3 дні.
Викидайте. Серйозно, якщо бачите фразу «перетвори свою тривогу на силу за 72 години», це вже red flag. Не терапія, а чистий маніпулятивний маркетинг. Це як таблетки для схуднення з надписом «мінус 10 кілограм без зусиль», тільки для психіки. Зі справжнім психологом чи психіатром ви не пропрацюєте свої дитячі травми за дві зустрічі. Ви взагалі на перших сеансах будете тільки вчитись формулювати те, що з вами відбувається, що ви відчуваєте і таке інше. Іноді вся перша сесія – це «я не знаю, що мені казати, мені просто погано». І це нормально. Терапія – це не марафон результатів, це простір, де тебе не кваплять зцілитись до дедлайну. Бо психіка – це не про успішний кейс за 7 днів, це про повільно, боляче, але чесно.
Ти сам у
Все ясно.
Я не вірю в ніяких психологів, психотерапевтів, вони всі роблять, вони фармлять гроші на твоїх психологічних травмах, які ніколи не можна пролікувати. Це правда. Ні, блядь. <laughs> Це іронія, друзі, sorry. Ці психотерапевти мають зрозуміти, я дика людина, я животне, а животному надо м'ясо. Поняли?
Усе притягнув.
Викидайте, це не психологія, це газлайтинг. Тобі погано, ти хворієш, страждаєш від вигорання. Ну то ти просто сам створив ці вібрації. Психолог, який тебе звинувачує у всьому, це не психолог, це аб'юзер із сертифікатом із канви.
Є освіта, є емпатія, є конкретика.
Ага. Ага.
Залишайте. Якщо людина не кидається термінами кордони, травми, нарцисизм, просто щоб звучати розумно, а реально пояснює, підтримує і показує, що з цим всім робити, тримайтесь таких фахівців. І наостанок чесно, я не проти афірмацій, я не проти коучів,
Я не ходжу до психолога, бо він направить мене на психотерапевта, психотерапевт направить на психіатра, а психіатр направить в дурдом. Блять.
мантри, латте на банановому <laughs> і таке інше. Але я за психічне здоров'я, а не за красиву обгортку. Не за успішний успіх, а за щирість. Бо іноді найкраща афірмація – це просто мені погано і це нормально. А якщо ви хочете виговоритись, то напишіть в коментарях. Тут вам не потрібно бути ідеальним, пропрацьованим, тут ви можете бути просто собою. І пізніше я перечитаю, що ви там написали.
Цікаво, стрімінг — це психологічний розлад? От я реагую на відео, це психологічний розлад, чи ще треба щось зробити, щоб стати людиною, яка має психологічні розлади? Ні, мені здається, у когось в розумінні те, що я роблю, та в принципі, той будь-хто, хто викладає контент на YouTube, це може вважатись психологічним розладом.
Я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий маленький QR-код на екрані, який показується буквально на одну секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. І от переможець з минулого випуску, який забирає мій мерч собі додому. А вам я раджу не пропускати пасхалки, тому що вони дуже-дуже завжди цікаві. Поки дехто заробляє на наших травмах, ми з вами обираємо свідомість, тепло і також трішки чорного гумору. Ну така що, ну не без цього ж. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте тиснути пальці вверх, пальці вниз, залишати коментарі. І з вами, як завжди, була я, ваша Мартік. Тримайте голову холодною, серце в ресурсі, а самодіагностику подалі від Тіктоку. Всім пока!
Бяу.
Маленький.
Блін, який гарний песик. Да, переходьте на оригінал, щоб вас не завезли в психушку. <laughs> Блядь. Не самий найкращий із моїх байтів, але я думаю, він спрацює. І дивіться відео до кінця. Інакше психушки лікарем буду я. <laughs> Блять, ладно. Бам!